Так, вимкнулося. Доброго дня, мене звати Василюк Олексій, А чомусь він, ну, я ввімкнув, не знаю.
Мікрофон, будь ласка, включіть.
Зараз чути?
Може, хтось не вимкнув?
Та кажи голосніше просто.
<clears throat> Мене звати Василюк Олексій, я також представник Національного екологічного центру України, і в зв'язку з тим, що я декілька пунктів таких коротких тез скажу, в зв'язку з тим, що ми змушені будемо трошки раніше покинути захід.
We will have to leave this evening a little bit earlier.
Є до лісової галузі дійсно дуже багато претензій у громадськості, саме у природоохоронної громадськості.
That's why I would like
Сьогодні тут присутньо небагато, на жаль, представників саме природоохоронних організацій. Тут немає чомусь Мінприроди України, тут немає інститутів зоології і ботаніки, які знаходяться в двох сусідніх будинках.
large number of environmental protection organizations. Some of
А тут чомусь немає організацій, які, ну от крім фактично нас трьох, хто ну, регулярно висвітлює проблеми лісового господарства.
There are no organizations.
Я так розумію, що це один з заходів, після якого будуть інші заходи.
Understand. One of the events which will be followed by others.
Тому я хочу наголосити на кількох моментах, які хотілося б, щоб вони були розкриті і якось враховані для проведення наступних заходів.
I would like to put emphasis on a number of points that have to be taken into account for the next event.
Дуже часто, на жаль, виходить, що до нас, наприклад, в організацію люди телефонують, шукаючи просто контакти екологічних організацій, і жаліються на те, що просять про допомогу, щоб зупинили рубки лісу.
If people call to our organization looking for contact,
І, звичайно, люди, як правило, вважають, що рубки лісу є незаконними.
they want them to stop forest felling.
Ми розуміємо, що дійсно більшість рубок в Україні, вони принаймні з огляду на наявні норми законодавчі, вони є законними, як правило.
Sometimes we believe that those fellings are illegal. But we understand that the rules, they are legal.
Інша справа, що ці рубки дійсно так, як вони відбуваються, воно навіть простій людині зрозуміло, що це є дуже часто рубками надмірними. Коли ми дивимося зараз на, наприклад, те, що понад 50% всіх лісів вирубається санітарними рубками, звичайно, це викликає недовіру.
But sometimes even if they are legal, they are excessive. And you can see this about
Ми можемо відкрити сайт Держстандарту і подивитися, що, наприклад, за дуб, який рубається як дрова, податковий збір є 1 гривна 90 копійок, а за дуб, який рубається як ділова деревина, 419 гривень.
50% of the forest is cut by so-called sanitary felling. It causes question.
Зрозуміло, що це напрошується, перше, що недовіра до лісової галузі. І одна з причин цієї недовіри – це закритість лісовпорядкування.
Timber felling in the industry.
Ми про це говоримо вже третій рік на різних заходах, на заходах ФЛЕГ, на заходах інших програм, про те, що лісовпорядкування закрите, його не можна побачити в інтернеті.
It causes distrust. It has to be brought up very
Люди, які бачать рубку, звичайно, швидше за все думають, що вона незаконна. І коли лісовпорядкування є закритим, очевидно, що ми не бачимо, чи дійсно санітарна рубка планувалася наперед, чи санітарну рубку придумали сьогодні, завтра вже вирубали, вибачте, і ніхто вже не доведе, чи була там коренева губка, чи були це такі не такі дерева.
Most when people come across timber felling, they would think it's illegal because it's transparent illegal. There should be a sanitary felling because otherwise people can't believe simply in the
Тому що дійсно санітарні рубки часто призначаються протягом поточного року. Ще дуже прикро, що ми не бачимо тут голови Держлісагентства.
Really sad that we don't the chairman of
Я, наприклад, автор звернення громадськості до президента України, на яке, я так розумію, Держлісагентство дуже обурено з приводу того, що ми вважаємо, що керівник лісагентства має відбутися ротація керівника лісагентства.
I submitted a petition to the president of Ukraine. We believe that the chairman of the agency has to be rotated.
Я думав, що на цьому заході дійсно можна було би почути Ну, спростування цього я хотів би передумати, але тут навіть немає.
I expected to talk to you
Я не проти був би вибачитись, якби спростовані були мої претензії.
I wouldn't mind to apologize if that person would have listened to my complaint.
Але тут навіть немає голови лісагентства. І ця практика, вона повторюється, так було багато попередніх років.
And that's it happened many previous years.
Керівник Держлісагентства ніколи за останні роки не ходив ні на які публічні заходи.
The chairman never, never attended events like this.
Дуже прикро, що це повторилось зараз.
It's very sad that it repeated now.
Також дуже прикро, що ми не почули про проблеми в першій доповіді, тому що, наприклад, 2 тижні тому був семінар ФЛЕГ, присвячений корупції в лісовій галузі, і ми цілий день в приміщенні Світового банку говорили про корупцію в лісовій галузі.
It's very sad. We didn't hear about the problems in the first presentation. Was talking about a seminar dedicated to corruption in forestry. It was held in the World Bank office.
Представник Держфінінспекції, яка нарахувала 282 мільйона порушень фінансових в лісагентстві, теж озвучував свої якісь моменти.
The State Financial Inspection counted and they 272
Сьогодні ми почули лише щось гарне.
thousand violations.
От, але насправді дуже хотілося б, щоб ці речі обговорювались.
Those things have to be
Легко критикувати, коли ніхто тобі нічого на це не відповідає. Але ми можемо безкінечно критикувати і наводити приклади негативних моментів в лісовому господарстві, але ми це будемо робити безкінечно, якщо Держлісагентство не почне на це реагувати.
We could criticize agencies continuously. We are going to do that endlessly unless the agency begins to react.
І от два конкретних приклади, якими займаюся я в діяльності нашої організації, дуже коротко. Перше – це доля національних парків, частково створених на лісових землях.
The fate of the national park condition.
Що би там не говорили, от я, наприклад, спілкуюся дуже активно з Департаментом заповідної справи Мінприроди.
The Department of Natural Reserves.
Їм Держлісагентство надає інформацію про те, що все має бути нормально з передачею земель.
The State Forestry Agency doesn't any information about the land distribution.
Але з 2009 року по сьогоднішній день, коли в 2009 році було створено 30 національних парків, ні один з них не дооформив землю, бо підприємства лісагентства принципово відмовляються дооформити документацію.
Since 2009, they created 30 national parks. Not a single one acquired
І всі вони по сьогоднішній день, коли змінилось керівництво лісагентства, і керівництво заявляє від початку, що буде боротьба з корупцією, буде там, не буде того, що було раніше.
land because the state agency doesn't want to complete land credentials. People claim that we will be fighting corruption, but
Досі лісгоспи, які не передали землю національним паркам, говорять, нам керівництво лісагентства, наприклад, на Тернопільщині, не доручало, не давало дозволу передавати ці землі.
people give land to national parks say they have not been offered this and the state agency didn't allow us to
І коли я це вже чую від самих підприємств, звичайно, я змушений вірити в те, що дійсно Держлісагентство досі саботує завершення створення 30 національних природних парків.
transfer the land. And I hear it from the forest agency. I have to believe that the state agency actually sabotaged,
Я можу надати детальну інформацію, листи, що завгодно.
undermines that I could submit to you detailed information.
Я про це говорю вже з 2009 року починаючи. І другий момент, який забрав якби фактично дуже багато нашого часу з 2008 року по сьогоднішній день, це лісорозведення в степовій зоні України.
And the second took a lot of our time since 2008 until now.
Оте от оптимальна лісистість, збільшення лісистості. В Україні, за даними Інституту лісового господарства агролісомеліорації Висоцького, 36% посадок нових, принаймні за тими статтями, які опубліковані, 36% посадок нових лісів – це є пасовище.
It's afforestation in the steppe.
Коли це не відновлення лісу, це просто формальне збільшення лісистості. Всі ці пасовища – це степові ділянки в степовій зоні.
Instead of real afforestation, just
В Україні залишилось 3% степів від того, що було колись.
3% of pastures of steppe
І на цих 3% степів є кожен третій вид червоної книги.
Зараз практично всі наявні степи, які залишились, вони є під прицілом лісорозведення. Якщо ідея формальна оптимальної лісистості буде досягнена, Держлісагентство стане винуватцем знищення кожного третього виду Червоної книги України, які мешкають і зростають лише в степах.
If the formal idea achieve formal optimal forest coverage, it will mean the destruction
Якщо будь-хто з присутніх може в інтернеті відкрити Червону книгу України, для кожного третього виду чітко написано, що він зникає через лісорозведення на степових ділянках.
primary included to the
І це якби дуже вагома штука. Україна рухається в Європу і, скажімо, зараз для формальної галочки оптимальної лісистості знищити третину всіх зникаючих видів країни, це буде зовсім не те, чого потрібно новій владі.
Ukraine is moving and want to achieve so-called formal ecological coverage, they will be destroying
Тому ми з свого боку готові не лише критикувати, а й допомагати це робити.
We are not only to criticize, we are ready to help.
Але я ще раз повторюсь, що до сьогоднішнього дня Держлісагентство, навіть коли ми вже, в принципі, досить емоційно написали лист про те, що ми не бачимо перспектив в голові лісагентства, який теж черговий голова лісагентства, який не реагує на наші листи, але навіть після цього ми готові допомагати.
But until now, agency have emotional writer that we cannot see prospects for the chairman and
Чомусь Мінприроди України після зміни влади активно пішло з нами на співпрацю.
for some reason, the MEP, after the rotation of power, started to make steps together with us.
Багато речей почали спільно робити. Держлісагентство ніколи на моїй пам'яті на співпрацю з природоохоронними організаціями не йшло.
But the state agency never, never has done.
Ми досі цього чекаємо, готові допомагати.
We are still waiting for that, but we are ready to help.
Дякую.
Спасибі, спасибі за ваш виступ.
Thank you very much for your speech.
Тут було декілька питань піднято. Я думаю, можливо, Віталій Іванович.
There was a number of questions brought up. Perhaps the agency would reply to them.
Ну, давайте. Давайте ви по процедурі.
Будь ласка, вимкніть мікрофон.
Доброго дня. Любов Полякова, Держлісагентство.
Good morning.
Я, може, відповім на ваше питання стосовно процедури нашої роботи, а потім Віталій Іванович на змістовну частину ваших зауважень.
I will reply to first of all, I will inform you about the procedure, and then the deputy chairman will say, why are we getting in this very format?
Чому ми збираємось в цьому форматі? Відповідно до досліджень ФАО, наша робота буде змістовна і буде ефективна лише у форматі, якщо нас буде не більше, ніж 20 чоловік.
In accordance with our research, our work will be efficient only in the format if we have no more than 20 persons.
Тоді ми можемо досягнути конструктивного обговорення.
Only then we could reach a constructive discussion.
Наразі нас вже більше, ніж 20. Ми намагались, коли запрошували на цей захід, запросити не лише природоохоронців, а й людей, які асоціації деревообробників, також наукові і освітні інститути.
Even now we have more than 20 persons. We might have invited not only environment protection people, but people from the Association of Timber Processing.
Якщо буде зацікавленість у розширенні нашої роботи, тоді ми можемо проводити декілька діалогів, але кількість запрошених не повинна бути більшою, інакше конструктивної співпраці не буде.
If there is an interest to expand talking, we might have a number of dialogues, but the number of invited participants shouldn't be more than 20 to make it constructive.
Чому ми говорили на початку нашої роботи про наші досягнення?
Why we are talking about our achievements from the beginning?
Ми так вважали, що буде цікаво вам послухати, що ми вже зробили, а потім з вашою допомогою ми будемо виявляти проблеми, які існують у лісовому господарстві України.
We believe it would be interesting for you to hear what we have done, and then with your help, we will reveal the issues that exist in the forest sector of Ukraine.
І ми не хотіли перераховувати ці проблеми одразу, щоб не ангажувати вашу точку зору і не впливати на неї.
We didn't want to immediately start with the problems in order not to make you More engaged and not to influence your work.
Вже після Кави-брейку буде пояснена наша методологія роботи, і ми будемо слухати вас.
After the coffee break, we will explain to you the methodology of our work, and then we floor will be given to you.
Що саме ви вважаєте проблемами лісового господарства і як саме їх потрібно змінювати?
You will define what are the problems of the forest sector.
І я так сподіваюся, що у нас буде конструктивна дискусія, і ми будемо слухати всі точки зору, всіх, хто тут знаходиться, і обговорювати всі проблеми.
Hopefully, we will have a constructive dialogue, and everybody will have a chance to speak up.
Дякую, Любов Володимирівна.
Thank you.
Пане Іванович, будь ласка.
Відносно першого.
Talking about the first thing, you said that the simple person knows better where the felling is needed and where not.
Ви сказали, що проста людина краще знає, де потрібно рубати, де потрібно не рубати. Я думаю, що вже такі приклади в історії, коли кухарка керувала країною, вже були.
Yes, we have cases in history when a female cook knew how to manage the state playing the stove.
Я думаю, що кожна людина повинна займатися тією справою, якій вона навчена, якій вона віддає своє життя. Це перше. Друге, конструктивна від вас, конструктив.
Second, constructive part.
Да, вибіркові санітарні рубки. Це постійно.
Yes, sanitary fellings,
Біч на сьогодні, я би так його назвав, на який звертають увагу абсолютно вся громадськість.
and it's a point of attention for people of the entire society.
Вибіркові санітарні рубки формуються як оздоровчі міроприємства за рік до їх проведення.
Selective sanitary fellings are planned 1 year before they take place.
Да, дійсно, немає інформації щодо них, але це буде виправлено. І на сьогодні вже виправляється всіма нашими підприємствами галузі на своїх сайтах.
That is will be repaired, and all our companies are changing that on their website.
Я думаю, що ви це можете вже побачити. Є зрушення в кращу сторону.
There are some movements for the better.
Ще не так, як би це хотілося, але ми зробимо все, щоб громадськість, широка громадськість абсолютно була в курсі всіх тих міроприємств по місцю їх проведення.
Of course, not the way we want it, but we will do everything depending on us. Keep the public informed on the sites of sanitary felling.
І це доведено всім нашим підприємствам. Це друге. Тепер відносно самої вибіркової санітарної рубки.
Now about the selective sanitary felling.
Сама вибіркова санітарна рубка, як я вже сказав, вона формується за один рік.
As I told you, it is formed 1 year in advance.
А в наступному проводиться в залежності від стану насадження.
And then, depending on the status of the forest, it is being next week.
Думаю, ви теж це знаєте. Ось нами на наступній неділі, куди я вас уже й запрошую, обов'язково Малинську, на базі Малинського лісгоспу відбудеться нарада-семінар щодо всихання, масового всихання вже сосни звичайної на території України і не тільки України.
And I invite you already. In Malin Forest Farm, we are going to have a working seminar about massive drying of pine tree in Ukraine.
Крім того, такі самі семінари будуть проведені щодо всихання ялини і щодо всихання ясен.
The same seminars will be held on drying related to spruce drying
На всі ви будете запрошені.
and ash trees.
Тому сьогодні потрібно, я думаю, десь розподіл. Я не хочу сказати, що у нас все так хорошо в вибіркових санітарних.
I don't want to say that everything's so well, going so well in selective sanitary felling.
Да, є такі факти, які і наводяться вами. Повірте, достатньо велика кількість тих скарг, які сьогодні надходять в Держлісагентство щодо незаконності проведення рубок і суцільних, і вибіркових санітарних, після перевірки встановлюється абсолютно законність їх проведення згідно тих нормативних актів, які на сьогодні діють в нашій галузі.
Believe me, quite a large number of complaints to the state agency about illegal felling and about principal felling and selective sanitary felling. After the inspection, they realize that they were done absolutely legally in accordance with the regulatory acts that are effective presently in our sector.
Попередньо ми вже говорили, що на сьогодні вони недосконалі, це однозначно.
We said that they are imperfect. Yes, definitely, by all means.
Тому необхідно, ви ж знаєте, що ми сьогодні не повинні говорити про те, що відбувається.
We don't have to say that we have to understand the reasons
Ми повинні вказати причини і за чого це Відбувається. І вказати ті напрямки,
And show the areas for improvement.
якими будуть подолані ці причини. Да, дійсно, нам необхідно нормативну базу,
Yes, we need to change our regulatory basis
та, що є в нашому лісовому господарстві, привести до сьогодення.
to harmonize it with the needs of today.
Це є. І тільки після того, якщо вона вже буде відповідати європейським стандартам, можливо, відпаде та кількість зауважень і той негатив, який на сьогодні абсолютно правомірний.
And only after that, when it's compatible with European standards, perhaps a major part of complaints and negative attitude would disappear, which are well-grounded today.
Це дійсно так, ми це признаємо. Тепер щодо, знову ж таки, лісовпорядкування.
Now about forest management.
Ви знаєте, от лісовпорядкування, як можна це пояснити? В принципі, що можна побачити і що можна не побачити, якщо хотіти побачити.
What can we see and what we want to see?
Всі ті міроприємства, що призначаються лісовпорядкуванням, обов'язково будуть висвітлюватись підприємствами, тому що це постійна їхня робота, абсолютно.
Measures for forest management will be highlighted by the relevant forestry because it's their routine work.
Для того, щоб зняти питання відкритості лісовпорядкування, я думаю, що в нас буде нарада, семінар в Малинському лісгоспі.
In order to take away the issues of transparency, non-transparency, we're going to have the working seminar in Malin that issue will brought up, and the relevant instructions will be given by the chairman.
Це питання ще раз підніметься, і відповідні вказівки з боку нашого голови вже дані новому керівнику, генеральному директору. Я думаю, що це питання буде закрите.
I think that issue will be eliminated.
Тепер
Now,
відносно Держфінінспекції і тих більше 200 мільйонів, які сьогодні маємо штрафи чи там інші речі, які написані.
talking to State Financial Inspection about 200 million complaints, 200,000 complaints, fines and other sanctions.
Я думаю, якби ви ознайомились з актом перевірки, а ми вам таку можливість надамо, то у вас автоматично відпаде це питання.
If you get yourselves familiar with the inspection report, then you would automatically forget about that question.
Повірте мені, що та кількість із 200, у нас було близько мільярда, в кінцевому випадку залишилось порядка 26 мільйонів, і які були оскаржені, і я вам абсолютно можу показати ті судові рішення, які говорять про незаконність тих висновків, які здійснені були відповідними органами, що перевіряли нашу галузь.
That now we have instead of 1 billion, we had about 26 million worth of disputed amounts. I could show you the court decisions that speak about the illegality of those conclusions that were made by the inspectory bodies.
І це дійсно так. Є невелика кількість порушень, є вони, не потрібно говорити, що нічого в нас немає, да, є.
There is a certain portion of violations, they are present there. We cannot say that everything is fine, but the major part of those accusations do not correspond to the truth.
Але більша кількість не відповідає дійсно. Відносно національно-природничих парків і заповідників.
Talking about national reserve plans,
У нас, Володимир Францович, коли у нас має бути нарада?
Нарада ще не визначений термін, але готуємо до
Ми до Мінприроди звернулися з проханням провести відповідну нараду.
we apply to the MEP, Minister of Environment, that should have a special meeting, and you will be invited to that.
Ви будете на неї запрошені. Я думаю, що там ви отримаєте необхідно. Визначимось тільки з датою, а з датою визначається Мінприроди.
And then we will define the date, the MEP will decide on that date, and you will be able to discuss, you will have more answers that That meeting.
І я думаю, що ми тоді все на цій нараді в більшій мірі отримуємо ті відповіді, які цікавлять нашу громадськість.
Дякую, дякую, Віталій Іванович. Ще додати,
Я хочу подякувати за відповіді.
Thank you very much for your answers.
Це, ну, я мушу визнати, що вперше, мабуть, після 2007 року я отримав якісь відповіді на свої питання від Держлісагентства.
I have to admit, for the first time since 2007, I received any answers to my questions from the state agency.
Тобто я дійсно це визнаю, я дякую за ці відповіді. Сподіваюся, якщо ці наради дійсно відбудуться, ми готові долучатися як на рівні пропозицій, деякі у нас є давно вже пропозиції і законодавчі розробки також.
If those meetings indeed take place, we will gladly participate and submit our proposals, even some legislative
Тобто ми з задоволенням долучимося до цієї роботи, щоб ці порушення, ну, недоліки ліквідувати.
proposals.
Дякую.
шановні учасники, де
Dear